Доброго дня, дітки! До нас сьогодні в гості прийшли два котики. Пушок та його друг Мурчик. Пушок сірого кольору. А мурчик руденький. Чим відрізняються ці котики один від одного? Сірий котик пушок великий. А мурчик який дітки? Правильно маленький. Пушок любить гратися кульками, а мурчик кубиками. Давайте ми для наших котиків розкладемо іграшки по кошикам. Що це? Це кулька. Правильно. Куди покладемо кульку? Пушку? Молодці. А це що? Вірно, це кубик. В який кошик покладемо кубик? Мурчику. А це що? Це кулька. Кому покладемо кульку? Сірому котику, а це також кулька, і покладемо її знову сірому котику. Цей предмет називається правильно кубик. Покладемо його у кошик мурчику. Молодці. До наших котиків прийшли друзі і хочуть погратися у гру хованку. Хто сховався за Великим Кубиком? За Великим Кубиком сховалося. Правильно. Козенятко. А хто сховався за маленьким кубиком? За маленьким кубиком сховалося. Так, цуценятко. Молодці. Хто сховався за Великим кубиком? За Великим кубиком сховалося телятко. А хто сховався за маленьким кубиком? Так, правильно. Півник. Малята, хто до нас сьогодні в гості приходив? Правильно, два котики пушок і мурчик. Пушок який? Великий. А Мурчик який. Маленький. Чим любить гратися пушок? Він любить гратися кульками. А чим любить гратися Мурчик? Мурчик любить гратися кубиками. Наші котики прощаються з вами і кажуть до побачення!